Хлопці, собирайте вещи, завтра їдете в Німеччину. Учіться на мехвода. Я кажу, хлопці, я на тракторі ніколи не їздив.
Ці на 4,5, ну, 4 тисячі може попасти в мішень. От я заряджаю ще цього танку. І чим швидше відпрацюєш, тим тобі краще. Нам 2 хвилини хватало, щоб відстріляти 13 снарядів і уїхати.
Ну, FPV-шка летить, ну, там секунд 15, якщо вона за цей час треба встигнути прийняти рішення. Ми його вчимо обробляти цю інформацію правильно і дуже швидко приймати рішення.
Починали з цієї техніки чи
Ні, Т-64 БВ. Модернізований. Починав з навідника, відповідно, потім командир танка і командир взводу. Привчався 2,5 місяці.
якось ім'я давали?
Малиха, може, там хлопці називають Малиха, Льовік. Це як жива істота, так би мовити, ну, для нас, виключно для нас. Так само вона, коли ламається, відповідно, трохи буває і обідно, коли там щось там чи катки, чи розулися.
Командир, він відповідає за людей, а як механік, механік відповідає за машину, і механік завжди повинен турбуватись, щоб людей завести і привезти назад.
Давно вже на цих працюєте машинах?
1,5 року. Був спочатку старший водій гранатометник, потім мене перевели в мінометники старшим водієм, а потім просто построїли нас, пальцем тикнули, і хлопці, собирайте вещи, завтра їдете в Німеччину. Учіться на мехвода. Я кажу, хлопці, я на тракторі ніколи не їздив. Хоча практично більшу половину життя я водієм робив. Ну, так вийшло.
Переходили з однієї на другу.
Не, ну, складності, в принципі, немає, але в них тут азимутальний зовсім інший, система, запуск системи до бою теж зовсім трохи відрізняється. Ну, тут в чому плюс, що тепловізор спарений з основним прицілом гармати. Відповідно, вже не треба відволікатись, як в 64-ки тебе основний приціл є, і є додатковий нічний.
Якщо правильно зроблена вивірка, то гармата точна. Танк може на 4 кілометри попадати в ціль, в мішень. Це наші радянські, як наші можуть на 2,5 тисячі, так, а ці на 4,5, ну, 4 тисячі може попасти в мішень. Ми виїжджали, розбирали противників, розбирали їхні позиції, доти, вопи.
Дають координати, сходу дають координати, ти їх навіть не знаєш. Ну, до цього ти не бачив цих координат, цілей не бачив. Вилітаєш на закриту вогневу, на вогневу позицію. І вже, відповідно, азимутальний, все розраховано, боковий так само, швидко навелись. Відповідно, перед цим ми зорієнтували машину, швидко навелись і постріл, перший, другий, коригування, третій, четвертий і понеслось.
Два танка, 5 бех.
От я заряджаю ще цього танку. І чим швидше відпрацюєш, тим тобі краще. Ми як виїжджали, то ми відпрацьовували, там нам 2 хвилини хватало, щоб відстріляти 13 снарядів і уїхати. Як нас учили данці, то нам казали, що норма – це 5 секунд заряджання. Щоб один снаряд вистріл, 5 секунд зарядив другий, 5 секунд зарядив і цей момент вистріл.
Техніка іноземна, да, там за вітчизняну можна пошукати десь, грубо кажучи, в інтернеті літературу, щось десь попробувати підчитати, а з цією як?
Так.
От якщо виникають якісь питання, проблеми.
Є питання, да, є такі бувають питання, але стараємося дзвонити в Німеччину до наших друзів, які нас навчали. І на практиці воно легко, воно техніка така, я на наших радянських не їздив. І взагалі, це моя перша техніка така зарубіжна. Нічого, все добре. Головне, щоб була голова і руки.
Все саме головне – це довіра, іменно екіпажу, довіра. Я в основному, як ми працюємо, то я без навушників знаходжуся всередині, за того, що вони мене тільки зупиняють. І щось стріляємо, виїхали, я раз одного заряджаю постріл, зразу другого постріл, третього заряджаю і чую ляп-ляп-ляп-ляп, по бокам починаю міни прилітати. Я на командира, командир далі, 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 а ну давай. Ми стрілялися, приїхали.
Ну, дрони багато чого змінили, але танки не втратили своєї вагомості, так би мовити. Ну, зараз в основному танки працюють на закриту вогневу позицію. Коли дронів було менше, відповідно, працювали напряму. Ну, і так само зараз так само працюють і напряму, але менше вже. Бо кожен виїзд напряму, відповідно, це є ризик втратити і техніку, і особовий склад.
Зараз ти їдеш, ти ось можеш іти собі, так само, як піхота, можеш іти, тут вже над тобою висить дрон зі скидом, тобто там вже як повезе. Цього ніхто не застрахований, в кожного, можна сказати, своя доля.
Головне, своєчасно доповідайте про виявленого противника і про свої дії.
І вам вкажуть, який напрямок, лево, право, по який працює.
Обов'язково дотримуватися всіх заходів безпеки, їхати тільки по бойовому, дивитися по секторам.
Готуємося по готовності доповідь.
Одна справа, коли один танк працює, а інша справа, коли працює їх два, три чи більше, наприклад. Це дуже багато інформації має обробляти командир. Ми його вчимо от обробляти цю інформацію правильно і дуже швидко приймати рішення. Найголовніше – це швидко приймати рішення. Рішення може бути неправильним, але воно має бути прийнято. Через те, що багато ми втрачаємо <clears throat> саме через те, що людина там губиться чи ще щось, вона думає забагато. А це все час. Там лічені секунди
Наскільки в сучасних умовах війни важлива швидкість? Бо
дуже сильно. Ну, FPV-шка летить, там секунд 15, якщо вона за цей час треба встигнути прийняти рішення.